Один пішохід загинув, ще один травмувався. Прикарпатські поліцейські встановлюють обставини автопригод, що трапились цими днями на Прикарпатті.
Надійшло повідомлення на лінію сто два про дорожню транспортну пригоду, яка трапилася по вулиці Галицькій, що в місті Івано-Франківську. Правоохоронці попередньо встановили, що сорокадев'ятирічний водій, місцевий мешканець, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, рухався по вулиці Галицька, здійснюючи маневр правого повороту, не впорався із керуванням та виїхав на пішохідний тротуар та вчинив наїзд на п'ятдесятидвохрічну жінку. Після наїзду водій зіткнувся із огорожею. Внаслідок автопригоди місцеву мешканку з травмами госпіталізували до медзакладу, керманича перевірили на стан сп'яніння, однак результат виявився позитивний.
Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком сталася у селі Раківчик Коломийської територіальної громади.
Попередньо поліцейські встановили, що двадцятичотирирічний місцевий мешканець, керуючи автівкою «Шевроле Авео», рухався автодорогою сполученням е, Стрий Івано-Франківськ-Чернівці, не врахував дорожньої обстановки, внаслідок чого здійснив наїзд на пішохода. Останній переходив дорогу поза межами пішохідного переходу у неосвітленій ділянці.
У результаті наїзду пішохід загинув на місці. Водія перевірено на стан сп'яніння. Керманич був тверезий. Правоохоронці звертаються як до водіїв, так і до пішоходів, аби ті були вкрай обачними, особливо у темну пору доби.
На Прикарпатті вже кілька тижнів відсутнє вуличне освітлення вночі. Відтак через темряву на дорогах стає небезпечно. Найбільш вразливою групою є люди, які перебувають на вулицях. Це і пішоходи, велосипедисти, керманичі самокатів та мопедів. Пішоходам варто подбати про власну безпеку у темний час доби. Потрібно носити одяг світловідбиваючими елементами, користуватися ліхтариками та перед тим, як переходити дорогу.
Ольга Гриців, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.